Вітаю на каналі підписників та гостей каналу. У нас сьогодні чергова спроба розклад онлайн перевірити все ж таки, коли кінець війни. Це можна робити різними способами. І в мене сьогодні спроба розкласти карти з перевіркою однієї гіпотези. Ну, дивіться, війна – це війна ресурсів. Зараз вже всі кажуть про війну на виснаження, на повістці дня ресурси для України. І є така цікава думка, звідки ж у Росії, у Ерефії такі ресурси вести війну при збільшенні доходів, які не нафтогазові. Буде посилання під відео. Я зараз розклад роблю з перевіркою гіпотези Володимира Стуса, який висловив думку про те, що ресурси, за рахунок яких 18 місяців РФ веде війну з Україною, це золото. Золото Путлера, які сірий експорт, на золото було накладені санкції з початком повномасштабного вторгнення, але ще до початку повномасштабного вторгнення Ерефія готувалась до цього, і з 2014 року вони почали викуповувати у власних виробників за світовими, за біржовими цінами золото у виробників. Тобто вони готувалися, вони акумулювали величезні обсяги золота. І це золото пішло сірим потіком на світові ринки в обмін на зброю, в обмін на паралельний імпорт тощо. Оскільки золото – це дуже таємно, це дуже конфіденційно, це дуже складно подивитись, я вирішила піти в обхід і спробувати подивитись не стільки золото Путлера, скільки перевірити гіпотезу конкретної людини, тобто думку, яку висловив експерт. От я зараз це буду пробувати. Тобто, чи відповідає дійсності припущення Володимира, що про сірий експорт золота, на який ведеться 18 місяців війна з Україною? Чи відповідає дійсності ця думка? Так. Так воно і є, і воно не просто ведеться, а це здобич, яку вони несуть іншим. Про інших і про вигодоотримувачів ще поговоримо. Наскільки суттєві обсяги сірого оцього експорту золота з РФ? Тому що у відео, на яке є посилання, стверджується, що мова йде про 27% консолідованих доходів бюджету РФ. Чи дійсно це так?
При тому, що нафтогазові доходи падають. Ну, давайте перевіримо, чи дійсно це так, що обсяги величезні, 27% кумулятивного бюджету. Чи він правий? Чи дійсно це так? Так. Думка вірна. Четвірка монет – це про те, що ствердження, про яке йде мова, воно правильне. Золота піраміда, до речі. Добре. Знову ж таки, в своєму відео він стверджує, що є ознаки, що ці обсяги накопиченого ерефією золота за всі ці роки і напередодні повномасштабного вторгнення і за 2 роки війни, от вже є ознаки з його точки зору, що воно закінчується. Тобто величезні обсяги вже продані сірим потоком. До речі, може тому і Путлер і мотався в тому числі в Об'єднані Арабські Емірати, тому що там може бути і сірі потоки нафти, які йшли через Арабські Емірати, і сірі потоки золота в тому числі. Тому що Арабські Емірати, в тому числі, як одна з країн, яка може скуповувати це золото. Давайте подивимось, чи дійсно, чи правий Володимир щодо те, що є ознаки, що це виснажується, цей обсяг. Чи дійсно це так? Знову ж таки, думка вірна. Паж монет я перевіряю тільки на вірність його ствердження. Тобто, дійсно є ознаки того, що ці обсяги, величезні обсяги, вони виснажуються. Але ж наступний пункт хочу перевірити, оскільки цей сірий поток дешевого експорту золота РФ, він має своїх вигодоотримувачів. Ну, наприклад, Туреччина суттєво збільшила золотовалютні резерви саме в золоті. Китай збільшує. До речі, в Китаї зараз вже ну, протягом довгого часу дуже зріс попит на золото, внутрішній попит на золото, і навіть китайці, пересічні китайці, вони скуповують золото по ціні на $100 вище, ніж світові біржові ціни. Це вже серйозно. А Індія і Арабські Емірати, вони завжди були стабільним попитом на золото. Тому ми маємо ситуацію, коли є вигодоотримувачі від дешевого експорту. І ці вигодоотримувачі, ну, звісно, вони зацікавлені, щоб ця пісня продовжилась. Тобто для нас це погано, для нас це затягування війни. Наскільки ці вигодоотримувачі будуть сприяти затягуванню війни? Це вже моє питання.
Вони будуть. Десятки мечів, на жаль, є ті, кому вигідно, щоб війна в Україні була затягувалась, щоб це тривало далі. Ну, ми з вами це в принципі знаємо, ми це бачимо, тому що в іншому разі, ну, я думаю, що не проблема для Заходу дати нам всю зброю миттєво, але ж ми бачимо, що вони як по крапельці, по крапельці ту зброю дають. Добре. Наступне питання. Підсумково залишки золота Путлера, які залишились після цих величезних обсягів, які вже сірим потіком пішли вигодоотримувачам. Наскільки залишок того золота Путлера уявляє собою небезпеку для України? Тобто те, що залишилось, наскільки воно небезпечно, наскільки небезпечно з огляду на те, що воно для нас означає затягування війни і руйнування для України. Тобто залишок золота Путлера, наскільки рівень його небезпеки для України. Залишок. Золото там є. По королю монет, ну, власно, вони, Ерефія є країною, яка здобуває, один з лідерів видобутку золота, але мене ж цікавить рівень небезпеки. І тому до короля монет я хочу викласти додаткову карту. Бо по королю монет це дійсно, це може бути ще довго. Добре. Я вважаю, що по цій карті все рівно час потихеньку спливає. І по сонцю так, має закінчитись ця ситуація з експортом сірого золота, має закінчитись ця ситуація з затягуванням війни. Тому я вважаю, що цей розклад, він не заперечує і не суперечить попереднім розкладам, що ми робили, те, що дійсно вже видно ознаки миру, вже видно ознаки того, що ми можемо з вами сподіватися на мир в Україні, на те, що це не буде розтягнуто на дуже-дуже багато років. А ті, кому цікаво, щодо фінансової ситуації в Україні на 24 рік, я хочу нагадати, що є, буде посилання під відео, що є мій розклад на фінансову ситуацію в Україні 2024, чи будуть гроші в Україні. А загалом, наскільки я бачу, нас будуть і нас навчать жити на свої гроші, на свої ресурси. Дійсно, війна – це війна ресурсів. І Україні потрібно вчитись жити на свої гроші. Я думаю, що ми все ж таки отримаємо допомогу. Я було на попередньому розкладі, допомога прийде з затримкою, не так, як ми очікуємо, а з жорсткими умовами ця допомога прийде. Але вона буде, військова допомога. Але Україні час жити на свої ресурси. Тому, як я вже сказала, кому цікаво, будь ласка, відео посиланні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки.